Увага! Всім, всім, всім! Вітаємо всіх! Танцюйте, співайте, веселіться! Нехай панує всюди сміх! Сьогодні ви прийшли на свято 1 квітня, а 1 квітня – це день гумору, день жартів. Тож усміхайтеся один одному, веселіться, шукайте усмішку, даруйте її друзям. Нам жити без усмішки не можна.
1 квітня всі чекають, бо сміятись полюбляють. Маєш добрий слух і зір, бо нікому ти не вір.
Зранку до вечора веселощі лунають, і обличчя у дітей усмішками сіяють.
На сьогодні свято сміху, от потіха так потіха, наче цілий білий світ з'їв смішинку на обід.
Ми нікому не віримо. Нам живеться краще всіх, бо з нами сміх. Кожен хоче шуткувати, один сміхом жартувати, обдурити хоче світ, не попасти вам на сміх.
Ну, якщо вже і попались, і над вами посміялись, то в цей день біля бід. Пожартуйте і ви як слід.
Здрастуйте! Здравствуйте! А ось і ми. Ви нас впізнали? Хто ми такі? Правильно, клоуни. Мене звуть Бантик.
А я Гоша. А ну повторіть наше ім'я.
Бантик! Гоша!
Ой, які молодці, молодці, молодці.
А як вас всіх звати, а?
Меня Соня зовут. А меня Настя.
Діти, а ви знаєте, чого ми сьогодні до вас прийшли?
Тому що сьогодні, правильно, день сміху. А наша професія — веселити всіх навколо.
Ви любите жарти й веселощі? Пальні гумки? А морозиво? А купатися в брудній калюжі? Ніхто? А хто любить іграшки? А хто не миє вух? О, як чудово! А хто самий неслухняний?
Я.
Ой, які гарні діти! А хто із вас самий гарний?
Я.
А хто любить співати і танцювати?
Я.
Ну тоді зараз дізнаємось. Ану скоріше парами ставайте і в таночок нагибайте.
Раскачиваемся лодочкой так вперед. Покружились, подняли за носочки. Кружимся. Кружимся. Покружились. Хлопаем в ладошки все. Поклонились и пошли на места все.
Почни!
М'ячик, давай.
Підтримуємо першого конкурсанта!
А, Ірочка, давай.
Давай, Іринка, покажи, на що здатна.
Ой, яка красива дівчинка. Прям як з цирку.
Молодець! Браво! Три, почни! Ілюша! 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 Ілюша пішла.
Давай, бігом, бігом.
А ми боліємо, боліваємо. Аня, торчком, торчком. Аня, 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 Аня.
Трава, на траві дрова. На дворі трава, на траві дрова. Запам'ятали? А быстро. Давай разом з тобою, Гоша, скажемо. Давай.
На дворі трава, на траві дрова.
І ще давай разочок.
На дворі трава, на траві дрова. А хто вміє так
Хто вміє так сказати?
Хто не боїться, можете вийти, будь ласка.
Дворі трава, на траві трава.
Молодець!
Хто ще бажає, діти?
Ще хто?
На дворі трава, на траві дрова.
Молодець! Ну, що ж?
Браво!
Якщо правильно, треба казати «я і мої друзі». А якщо ні, просто промовчати.
Зрозуміли?
Хто з вас не ходить похмурий і любить спорт і фізкультуру?
Це я, це я, це
всі мої друзі! А хто одяг береже і під ліжко його кладе?
Це
Отакої. А хто знає, що червоне світло означає ходу нема?
Це я, це я, це всі мої друзі.
А хто лягає спати рано в брудних черевиках у ліжко? Отакої. А хто з вас іде вперед тільки там, де пішохідний перехід?
Це я, це я, це всі мої друзі.
А хто з вас, малюків, ходить брудний до вух? О, о, нема таких, нема. А хто любить мамі допомагати?
Розкидати?
Так.
А хто любить мамі допомагати і все по дому розкидати?
Готувались болівати. Готуємось, не спішіть. Один, два, три, пішли. Аня, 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 Аня. Молодець, молодець, молодець. Можна танцювати парами. Артем, іди сюди. Ручки вище! Веселімося, дітки! А де усмішки? Ану, подаруйте один одному усмішку.